Поговоримо про межу Харківщини та Луганщини на онлайн-мапі. Я нагадаю, що ми працюємо з онлайн-мапою Deep State. Отже, як змінювалася ситуація за тиждень, і можу сказати, що загалом тут змін на карті немає. Аналітики і наш Генштаб говорять про те, що тривають на Сватівському напрямку локальні бої вздовж лінії зіткнення, також артобстріли з обох сторін. Натомість також нагадаю, що тривають активні бої і в Серебрянському лісництві, адже там росіяни бояться того, що Збройні сили України можуть піти в наступ поблизу Кремінної, і за добу була відбита атака на Білогорівку, і також була відбита атака на Спірне, це вже Донецька область, але поблизу Луганщини. Отже, ми знаємо, що тут росіяни час від часу також атакують, адже хочуть вони дійти до Сіверська, але знову ж таки змін на карті немає, а це означає, що ці атаки були відбиті. І відразу перейдемо тут і до Бахмутського напрямку. Тут ворог намагається регулярними з'єднаннями добитись такого собі успіху північніше Соледару, щоб продемонструвати, що регулярні війська нібито вміють так само, як і терористи-вагнерівці, але, як бачимо, змін на карті також тут немає. І в самому Бахмуті ворог суттєво знизив інтенсивність. Схоже, що відбувається тут накопичення сил ворога. Наш Генштаб говорить про те, що за добу були відбиті атаки на сам Бахмут, також на Богданівку, це трохи північніше, і також росіяни пробували наступати на селище Маркове, воно трохи далі від лінії розмежування. Можливо, Генштаб говорить про те, що була тут розвідка боєм, але знову ж таки на карті змін немає. Можемо подивитися, як змінювалась ситуація за тиждень, і знову ж таки значних таких собі просувань аналітики не фіксують, але я нагадаю, що дуже часто говорять про те, що тут постійно відбуваються бої, і навіть якщо росіяни десь і просунулись, то потім Збройні сили України відбивають ті території назад, тому немає сенсу щодня наносити ось такі детальні зміни, адже все постійно змінюється. Ну і також з'явилась напередодні інформація, аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що нібито Збройні сили України проводять успішні контратаки на декількох напрямках та навіть нібито мають успіх в напрямку Курдюмівки, як бачимо, трохи південніше населений пункт. Але поки що офіційної інформації ні від Генштабу, ні від аналітиків Deep State з приводу цієї інформації немає. Засновник терористичної П В К Вагнера Євген Пригожин опублікував відео, в якому показав ряди трупів вагнерівців за день. Обматюкав керівництво Російської Федерації регулярної армії. Він говорить, що йому не вистачає боєприпасів і їх недостача складає сімдесят відсотків. Терорист Пригожин звинувачує начальника Генштабу Збройних сил Р Ф Валерія Герасимова і міністра оборони Росії Сергія Шойгу, звинувачуючи їх у смертях вбитих вагнерівців.
Пригожин вже неодноразово скаржився на брак боєприпасів, кожного разу звинувачуючи військове керівництво Р Ф. Водночас у Збройних силах України заявляли, що снарядний голод окупантів відчувається лише на деяких напрямках, тоді як на іншому вагнерівці ведуть все ж таки активні обстріли. І у ворога ще є достатні резерви, щоб тиснути на кількох напрямках. Про це в нашому ефірі розповів командир підрозділу «Терра» Микола Волохов з позивним «Абдула». І за його словами, заяви терориста Пригожина – це лише слова. І поки на фронті наші бійці не відчувають затишшя та нестачі Б К у росіян.
У них є досить велика кількість, все ще, все ще, попри те, що ми завдаємо їм дуже великих втрат, все ще є велика, або навіть та, не так, скоріше достатня кількість резервів, щоб проводити різні маневри і щоб забезпечувати більш-менш суттєвий тиск одночасно на декількох напрямках. У них як не виходило продавити, так і не виходить. А чи більше тиск, чи менше, специфіка міських боїв вона така, що вони змінюються фактично, вони можуть змінюватись фактично щогодини. Ще зараз може не бути тут ворога, не бути артнальотів, не бути авіації, ще за якихось півгодини бути. Або навпаки, може бути затища на кілька годин, або навіть там на, не знаю, на пів, половину доби. Але причиною цьому може бути різна, може бути, як то, що ви кажете, що хтось кудись когось перекинув, що змістилися резерви, або накопичення, або ще бозна що. Тому я б не сказав, що є відчуття, що е, на Бахмутському напрямку є певне послаблення. От. Ну, я б говорив про якісь послаблення і зменшення ворожого тиску, якщо це буде відбуватися стабільно, принаймні хоча б протягом двадцяти чотирьох годин. Поки що тут такого не спостерігається.
Впродовж доби під Бахмутом Росія втратила ще сто тридцять три своїх військових, а ще сто сімдесят шість отримали поранення. Про це розповів речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. Наші бійці щодня відбивають десятки атак на Бахмутському напрямку. Бої тривають як в самому місті, так і на його околицях. Тож відео нарізку обстановки в Бахмуті прошу подивитись далі.
Да, да, да. Плюс.
Окупанти ще мають ресурси для продовження війни. Йдеться про запас техніки, хоча вона в них вже здебільшого і застаріла. Про це сказав речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. Однак наші військові продовжують нищити техніку росіян, тому вони змушені використовувати застарілі Б М П один, Б Т Р шістдесят та танки Т шістдесят два. Тож як український дрон з гранатою знищує російський танк Т дев'яносто М прорив у Бахмуті, прошу подивитись далі.
Та подивимось, як змінювалася ситуація тут за тиждень. Отже, значних змін на карті знову ж таки немає. За минулу добу росіяни наступальних дій також не проводили. Про це заявив наш Генштаб. Натомість аналітики проводять уточнення в районі Новобахмутівки, саме в районі залізниці. Ми знаємо, що росіяни активно намагались наступати саме поблизу цього населеного пункту, але знову ж таки атаки постійно відбивались. Також росіяни намагаються покращити тактичне положення, накопичують свої резерви і тривали спроби московитів витіснити наші сили оборони з Мар'їнки. На початку тижня я говорила про те, що аналітики заявляли, що нібито росіяни закріпились в центрі міста, але знову ж таки це поки що неофіційна інформація. Ну і в ході успішних дій було взято в полон ворожу групу підрозділу БАР. Це відпрацювали наші сили оборони. І протягом доби також були відбиті численні атаки противника саме на Мар'їнку. Ось, власне, така ситуація на Авдіївському, на Авдіївській ділянці фронту.